Щоранку о дев'ятій годині Ізмаїл разом з усією нашою державою вшановує світлою пам'яттю громадську відвагу, силу духу, стійкість та героїчний подвиг загиблих захисників і захисниць, мирних громадян, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, всіх, хто віддав своє життя – військових, цивільних, дітей. Пам'ятаємо, не пробачимо, переможемо.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні присутні, щороку двадцять першого листопада в Україні відзначають День Гідності та Свободи. Одне зі знакових свят, встановлене на честь двох революцій, які відбулися в Україні у дві тисячі четвертому та дві тисячі тринадцятому роках – Помаранчевої революції та Революції Гідності. Ми пам'ятаємо, як змінювали нашу державу та наш світогляд події на Майдані, як ми виборювали своє право жити на власний розсуд у вільній і незалежній Україні. Ми відродилися як сучасна європейська нація, нація гордих та вільних громадян, яка здатна відстояти свою свободу та державність. Це був початок боротьби українського народу не за матеріальні блага чи владу, а за інші цінності – гідність і свободу. Цінності, про які в Європі не говорили, бо вважали їх очевидними, про які в Росії мовчали і мовчать, бо вважають їх небезпечними. вісімдесят днів і ночей, тривожних, заплаканих і вимолених. Залишивши свої родини, сотні тисяч людей стояли на вулицях день і ніч у морози, відстоюючи свій цивілізаційний вибір – бути частиною Європи. Ми заплатили високу ціну за перемогу Революції Гідності. Загинули понад сто патріотів, героїв Небесної Сотні. Герої, ви чиїсь сини та друзі, чиїсь кохані і чиїсь брати, ви віддали життя за рідну батьківщину. Ви полягли, хоч треба було йти. Вас не забути і не стерти пам'ять. Ваша душа горітиме в віках. Ви не боялись ні зусиль, ні смерті. Боролись серцем з миром на вустах. двадцять перше листопада водночас урочиста і болісна подія. Урочиста, адже це день початку революції, яка підтвердила європейську самоідентичність нашої країни, непоборне прагнення українського народу до справедливості, незламність його духу. Болісна, адже як тоді, так і зараз в умовах повномасштабної агресії Російської Федерації проти України ми переконуємося: захищати те, що ми любимо, те, у що ми віримо, обороняти свої цінності, ідеали та власну державу доводиться дорогою ціною.
Ми платимо найвищу ціну за захист нашої свободи, за право обирати свій власний шлях. Бо тисячі українських героїв з підрозділів Сил безпеки та оборони стоять на захисті нашої батьківщини. І великою біллю відкликаються в наших серцях імена тих, хто приєднався до героїв Небесної Сотні, хто віддав своє життя в боротьбі за свободу нашої держави. Ми пам'ятаємо кожного захисника, кожну захисницю, які стали на захист рідної землі, кожну вбиту дитину, кожного, чиє життя забрали окупанти. Теперішня війна – це новий Майдан, але вже в межах всієї країни. Ми знаємо, що Революція Гідності – це був перший переможний бій цієї війни. Зараз ми проходимо через жахливі випробування, але проходимо їх із гідністю та хоробрістю, якими без перебільшення захоплюється весь світ. Сьогодні ми дякуємо всім гідним і вільним, тим, хто зі щитом і на щиті, для яких найважливішими цінностями були, є і будуть гідність і свобода. Ми обов'язково переможемо, адже наша зброя, як і ми, заряджена нашою гідністю і жагою свободи. І як ніколи ми єдині у своєму бажанні перемоги і миру. Ми вистояли на Майдані, переможемо у війні.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.